Думка А.І вирішує, хто ти. AI вирішує, хто ти. Коли ви подаєте заявку на роботу, у вас є чудове резюме, але вам не дзвонять. Можливо, алгоритм AI, який перевіряє кандидатів, вирішив, що ви занадто ризиковані. Він не пояснює чому, і з його висновком не посперечаєшся. Це не означає, що ви порушили правила, ви могли зберегти цифрову конфіденційність, уникати обговорення думок в інтернеті та не ділитися особистою інформацією. Але ШАІ, аналізуючи поведінку інших, передбачає, як ви поводитиметеся на роботі, навіть якщо ніколи нічого подібного не робили. Це лише один приклад того, як ми живемо у світі, де алгоритми приймають рішення за нас. Банки використовують ШАІ для кредитування, аналізуючи минулі дані позичальників, щоб передбачити дефолт. Поліцейські департаменти вводять записи про злочини в алгоритми, які визначають, на що зосередити увагу. Соціальні мережі використовують кліки користувачів, щоб вирішити, які новини або дезінформацію показати всім. Ключовий момент: ШАІ не знає вашого минулого. Він просто аналізує поведінку людей, схожих на вас. Якщо ви не робили нічого підозрілого, але ваш профіль схожий на тих, хто мав проблеми в минулому, алгоритм може передбачити подібну поведінку. Це робить конфіденційність менш ефективним захистом. Ось чому колективний контроль над даними стає критичним. Ми більше не можемо покладатися на особисту конфіденційність, ШАІ вже надто глибоко вплетений у наше життя. Нам потрібно об'єднатися, щоб вирішити, як використовуватимуться наші дані та які будуть наслідки. Висновок: в епоху ШАІ конфіденційність не заважає прогнозам. Щоб захистити себе, ми повинні працювати разом, щоб визначити, як алгоритми впливають на нас і що робити, якщо вони завдають нам шкоди.